Я вас вітаю, любі мої глядачі. Для тих, хто вперше зайшов до мене на канал, мене звати Alla і мій канал називається В'язальна нірвана. Я дуже рада всіх вас бачити зараз ось тут, дуже рада спілкуватися з вами. І я вдячна моїм глядачам за те, що ви додали мені впевненості і попросили виходити обличчям в кадр. Бо поки я починала свій канал, то я обличчям в кадр, хто мене дивився, хто пам'ятає, я обличчям в кадр не виходила. Так от, ми розпочинаємо магічний кубик. Оленка нам викине кубики, і ми будемо магічити. Я ось у цьому блокнотику вже розкреслила табличку. Ми далі перейдемо на стіл, і я вам покажу, що ж буде в цьому блокнотику. І цей блокнотик, я думаю, буде настільною книгою протягом усього нашого тижня. Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю всіх на моєму каналі В'язальна нірвана. І у нас розпочався у проєкті безкінечному «В'яжемо українською», почався тиждень магічний кубик. Які ж процеси я беру в магічний кубик? Ось цей мій червоний кардиган, який в'яжеться впоперек. Я не буду повторюватися, тому що я про цей кардиган розповідала у попередніх відео. Нагадаю тільки, що оця темніша пряжа – це пряжа українського виробника, називається Print. І ось ця червона – це Yarn Art Summer. В'яжу я на спицях 5,5 мм, роз'ємні. Це китайські спиці. Я не затягла ключиком, то трошки розкрутилася спиця, але взагалі, коли ключиком затягти, то нічого з ними не робиться. З невідомих мені причин я чомусь зупинилася на половині ряду перед наступним в'язанням. Тому так і ставлю маркер ось тут, де я буду починати. Оскільки сьогодні понеділок 11 серпня, то я вже знаю кубики на сьогодні. Цей кардиган у мене має номер перший.
Рухаємося далі. Під номером 2 у мене записано соняхи до моєї блузи в'язанки на зразок вишиванки. Маркер тут ставить ніде. Всього мені треба зробити 52 соняхи, такі типу бабусиних квадратів. Що в мене зроблено? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 уже обв'язані світло-жовтим. Таким чином, запам'ятаємо, що стартую я із 7 соняхів. Рухаємося далі. Під номером 3 у мене гусик-обнімусик. Я стартувала ним у шалених стартах, і мій старт ось такий. Перший рядок тільки голови. Ну, коли попаде, то буду в'язати і надіюся, хотілося б, щоб попадав почаще. Поки що я вже знаю кубики, Оленка скинула нам ще вчора з вечора, то він не попав у сьогоднішній день. Але в'язати його дуже хочеться. Наступний процес, який у мене бере участь у цей же шален... Не сказала, яким номером крючка. В'яжу 4,5 мм із стокової пряжі Baby Yarn. А ось ці в'яжу гачком 1,75 із мікрофібри 600 метрів у 100 грамах. Наступний процес – це стрічкове мереживо, яке вже, напевно, вам надоїло. Але ж мені його треба зв'язати 1,40 м. А процес рухається повільно, і воно мені вже трохи надоїло, чесно кажучи. Ну, надіюся, що магічний кубик нам у цьому допоможе. Тим більше я дуже часто його розпускаю, то що в цьому місці з'єднання чомусь дуже часто приєднуюсь на виворіт. Не знаю, що це в мене таке, що мені на виворіт хочеться. І потім воно ж, зрозуміло, не лягає так, як положено. Ось тут якраз маркер є, де приєднати, тому що я зупинилася на частині одного промінчика зірочки. Тому тут дуже просто приєднується маркер ось до цього промінчика. І будемо спостерігати. До речі, ось це стрічкове мереживо, яке колись дов'яжу і буде спідницею, воно якраз попало. Ну, я сьогодні буду в'язати, а завтра зранку підключуся до вас і покажу, що я встигла зв'язати за сьогоднішній день.
Далі у мене моя сукня на запах, п'ятий процес. Це процес не в'язальний, а швейний. Я показувала в шалених тижнях стартів ось цю тканину. Ось одна і ось друга в мене тканина. Ось із цієї тканини фокус з ума сходить, наскільки яскрава. Цей жовтий просто, ну, надзвичайно яскравий колір. В якому стані мій цей проект, чи я його розпочала? Розпочала. Розпочала тим, що я зробила базові викрійки на свій розмір. Вони в мене навіть не вмістяться, ну, щоб ви повірили, то покажу ось сюди в екран, що викрійки базові у мене є. Ще не модельовані нам, щоб був запах, а просто базова викрійка. Тобто наступний етап у мене буде моделювання і потім розкрій. Я так розумію, щоб я встигла в межах магічного кубика, то мені потрібно, щоб тільки п'ятий процес і випадав. І останній процес, який я беру у магічний кубик, це у мене резинка для волосся, поки знаходиться ось теж в такому стані, в стані ну, один ряд пров'язала, набирала на додаткову нитку. Це той тип резинки для волосся, коли потім спочатку в'яжемо пряме полотно, потім вкладаємо всередину резинку, розпускаємо цей ряд і зв'язуємо, робимо оформлення гачком. В'яжу я із Drops Шафран. Така ніби не зовсім, давайте я оце закрию цей блокнот, уже тут все зрозуміло, що там у мене зрозуміло, що там у мене табличка. В'яжу я із Drops Шафран. Ну, не, а вам на виворот показує, отлично. Не найдешевша пряжа, але вона мені потрапила ось такого гарного помаранчевого кольору. Вона мені потрапила у обміні із моїми колегами в'язального клубу на зустрічі. І великий виріб, зрозуміло, з нього не вийде. Я хотіла скомбінувати своїй внучці, їй чомусь не сподобався колір, мені дуже сподобався. Тому я вирішила зв'язати собі резинку для волосся, а можливо й дві. Волосся, як ви мене бачили у кадрі, вистачає. Чим в'яжу? В'яжу Crazy Trio, але не від Адді, а ось такими ось трієчкою китайськими Crazy Trio. Проблема в тому, у мене ось такі, виробник рекомендував на трійці, то я на трійці в'яжу.
У мене такі тріо китайські є, але оцей тросик кольоровий. І ті, що з кольоровим тросиком, вони ось тут дуже м'якенькі. А ці досить жорсткі. Може, звикну, то буде нормально, а це поки що, бачите, прямо ось пружинить. Поки що тросик жорсткий. І на відміну від тих спиць, у цих дуже гострі кінчики. Теж не впевнена, що мені вдасться показати, які там кінчики. Ну, ось спробую. О. Дуже гострі кінчики. Я розумію, особливо ті, що люблять лейси, люблять чагу, їм ці спиці до вподоби. Мені ці спиці занадто гострі і жорсткі. Ну, поки що буду в'язати, оскільки в мене інших трійки немає, на 5 спицях я не в'яжу, Magic Loop тим більше. І тут у мене є спостерігайчик початку ряду. І зараз такий самий спостерігайчик приєднаю. Якщо не дов'яжу всю резинку для волосся, то будемо дивитися, скільки ж я відійшла від спостерігайчика. Я спостерігайчик ставлю. Ну, це в мене номерні спостерігайчики, мені їх так хотілося, але коли я їх купила, то виявилося, що вони не зовсім придатні для тієї мети, для якої я їх брала. Я думала рахувати прибавки за допомогою них, але мені простіше порахувати з боку прибавочки по маркерам, порахувати, скільки їх, ніж вибирати з коробочки, яке число відповідає даному ряду чи даній прибавці. Ну, на цьому поки що говорю вам до побачення. Не переключайтеся, тому що через пару секунд ми з вами зустрінемося уже в вівторок. Хоча для мене пройде, мабуть, більше, ніж доба, тому що мені ще сьогодні потрібно відв'язати і потім за вівторок.
Я вас вітаю, любі мої глядачі.
Сьогодні у нас вівторок, 12 серпня. Якщо ми говорили про понеділок, то у нас там попадав четвертий на кубиках і шостий номер. Шостий номер, це моя резинка для волосся, залишилася у своєму першопочатковому вигляді, у вигляді одного ряду. Номер 4 – це моє стрічкове мереживо. Я з ним трошки попрацювала. Якщо ми беремо, так, і ще треба ще разок розпустити, тому що щось зачепилося.
Я, якщо що, в мене камера сьогодні сказилася, я вже третій раз намагаюся перезняти. Так от, моє стрічкове мереживо. Від спостерігайчика я дов'язала повністю ось цей елемент і вив'язала ще один елемент. І на цьому все. Було б три елементи, але я, як я вмію, взяла і один елемент вив'язала на виворіт. І його прийшлося розпустити. Я не знаю, що це таке зі мною, чому я кожен раз через два елементи на третій намагаюся зв'язати на виворіт, я не знаю. Так, і тепер на сьогодні, на вівторок. У нас уже вечір, тому я вже відв'язала все, що планувала. У нас був перший і шостий номер. Ну, як ви вже зрозуміли, моя резинка для волосся як лежала, так і лежить. А от перший номер, це мій червоний кардиган, я з ним попрацювала. На мою думку, попрацювала непогано. Ось тут стояв спостерігайчик, я повністю дов'язала рукав і зробила закриття голочкою. Свідомо я тут не в'язала резинки, мені не хочеться, щоб стягувало край рукава, щоб я могла одягти його зверху на одяг, тобто другим шаром, і щоб рукава спадали, не обтягували руку. Але я не врахувала, що Yarn Art Symphony – це фантазійна пряжа із потовщеннями. І закриття вийшло якесь досить чудернацьке, особливо там, де потовщення. Не знаю, що я з цим робитиму, поки що залишаю так, дов'яжу другий рукав і потім вже буду вирішувати, чи цей розпускати, чи той так само закрити та може гачком обв'язати. Ну, ще не вирішила, що із цим буде. І після того, як я дов'язала рукав, я одягнула на спиці мою середину спинки. Ось це у мене мітка середини спинки, воно було тут дов'язано. І відв'язала ось іще таку частину спинки. Мені ще один отакий елемент, одна повна полосочка і смужечка. І потім уже починаю оформлення горловини.
Оця частина переду, яка буде потім приєднуватися до спинки, до оформленої горловини, в мене вже відв'язана. І потім залишиться відв'язати рукав, ну і оформити низ. Низ я тут планую такий широкий зробити і, можливо, навіть з додаванням ажуру. Ну, побачу, що буде. А поки що по кубику, по моєму просуванню, ну, це ось так. І чекаємо наступного підключення, яке буде в середу. Поки що нам Оля ще не скинула, які кубики нас чекають. І знову мої вітання. Сьогодні четвер, 14 серпня. Вчора мені не вдалося нічого зняти, тому що життя вносить, вірніше, свої корективи у наш магічний кубик. Але це не означає, що мені не вдалося пов'язати. На середу в нас були номери 1 та 2. Я перший навіть не буду показувати, тому що залишилося на тому ж рівні, на якому я вам показувала. І другий – це у мене були соняхи до моєї в'язаночки. Трошки вдалося попрацювати, небагато. Я не рахувала, зараз порахую разом з вами. У мене було 7, як ви пам'ятаєте, я говорила, що маркера ставить нікуди. У мене було 7, ну порахуємо, скільки є зараз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Отже, мені вдалося відв'язати 8 соняхів. З одного боку, це дуже мало, порівнюючи з тим, що всього мені потрібно 52 квадратики. Ось тут іще в мене залишилося, це зразочок. Ось тут у мене залишилося ще дуже багато. Але з іншого боку, 8 – це все-таки краще, ніж нічого. І нарешті, на сьогодні, випав проект, якого я ждала, напевно, перше своє побачення я не так чекала, як чекала третій номер. І це був мій гусик-обнімусик. І та-дам! Я вже ну тут втяжка ще буде, воно так не залишиться, я тут ще зроблю втяжечку, тому, бо зараз дзьоб, здається, трошки кривуватим, але я думаю, втяжечка це діло виправить. Оченята не знаю, це внучка такі вибрала, та в мене більше їх і не було, це найбільші, які в мене були, але ж у птахів очі нібито не дуже великі.
Отже, у мене повністю відв'язана голова і недов'язані два рядочки шиї. Ось тут у мене стоїть маркер. Я не знаю, можливо, я сьогодні два рядочки дов'яжу, тому на наступному під'єднанні, якщо я ще буду в'язати, то я вам покажу і скажу, що я ще в четвер дов'язувала. По іншим проектам, зрозуміло, більше нічого немає, показувати нічого. Ну і вже сьогодні будуть заключні кубики. І чекайте в суботу остаточного підключення із звітом по магічному кубику. І я думаю, що це буде обличчям в кадрі. Бачите, немає нічого синього в кадрі, камера не мигає. Чому вона не любить синє?
Вітаю всіх, хто додивився до цього часу. От і настала обіцяна субота. У п'ятницю у нас випали процеси 2 і 3. Показую далеко, тому що коли пробую показати ближче, камера починає різко змінювати фокус. І я не можу тоді взагалі нічого записувати. Це вже четверта спроба. Що ж це за процеси? Це процеси, це мій гусик-обнімусик та соняхи на мою в'язанку. Це мої два улюблені процеси. Як ви пам'ятаєте, я в одному з підключень говорила, що зараз я проходжу курсову перепідготовку, і мені це потрібно узгодити з в'язанням, з магічним кубиком. А мені так хотілося в'язати обидва процеси, що я собі навіть графік робила. Оце скільки пов'яжу це, потім буду в'язати це. Якщо пара нудна, буду в'язати це, бо у камеру не видно. От коли соняхи в'яжу, в камеру не видно. Коли в'яжу гусика, в камеру видно. Тому я зараз покажу взагалі в сумі, що ж у мене вийшло з магічним кубиком. І так, гусик-обнімусик у мене дійшов ось до такого уже стану. Я сміялася із дочкою, говорила, що в мене, вірніше, з внучкою, для якої в'яжу, що в мене гусик-обожрусик. Тому що він в'язала точно по майстер-класу, ніби і нитки такі самі, але він вийшов, хоч би холофайберу вистачило його напхати. І за нитки переживаю. У мене от від другого клубочка ось скільки ниточок, і ще один цілий клубочок, моточок. Оце і все. Ну, але якщо за майстер-класом, то я вже відв'язала 20 рядів по прямій і буду робити завершення тулуба, хвостик. Будемо надіятися, що вистачить. Тепер щодо соняхів. Пам'ятаєте, ми з вами рахували,
І я зв'язала 8. У це підключення я вже з вами рахувати не буду, їх тут 25. У це підключення я зв'язала 9. Мені залишилося 27 обв'язок, поки ось до оцього квадратика ще ж потім раз обв'язувати. Я додумалася до цих булавок, на які раніше рукава, наприклад, знімала, а в мене трусик є. Бо поки в мене були оці чорненькі серединки просто в коробці, то я їх губила. А так нічого нікуди не губиться, зручно перевішувати і зрозуміло, що де знаходиться, скільки ти зв'язав. Так от, залишилося мені ще 27 обв'язок і потім 52 квадратики. Далі піде філейна сіточка суцільна. Я думаю, що це в'язання піде швидше. І так, в результаті магічного кубика я з горем пополам таки просунула трошки своє мереживо, яке оце зараз беру і розпускаю. Нормально, так? Беру і розпускаю, я і так без випадкових розпусків його вже скільки нарозпускала. Зараз приєднаю. Без випадкових розпусків його вже скільки наприєднала. І так, ледве змучила два елементи. Напевно, я його поперу відпарю, а потім уже знову порахую, скільки мені елементів ще відв'язати. Ну, хоча до 1,40 м, ну, хоча оце в мене метр, ну, ще 40 сантиметрів. Уже більше зв'язано, чим залишилося. Потім я вам показувала мою червону цю поперечечку. Це в мене ось перед середина. А це ось в'яжу від середини спинки, скоро буду об'єднувати. Уже там до об'єднання залишилось недалеко. І це я вам показала раз, два, чотири проекти. І стосовно ще двох проєктів, які я брала в магічний кубик, на жаль, у нас час обмежений. Ми повинні, крім того, що в'яжемо, ще жити життя. Хоча я бачила дівчаток, у яких життя – це в'язання, але в мене ще робота, внучка, господарство, город. І дуже мало часу залишається на те, щоб пов'язати. Але ми не здаємося. Ми все-таки щось дов'яжемо. Хотілося б, може, і не щось, але я думаю, що результати магічного кубика мене задовольняють.
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.